Сьогодні донор крові в Україні – дивина. Утім, незважаючи на сумну статистику, усе ж знаходяться охочі здавати свою кров. 25-літній ужгородець Федір уперше пішов на станцію переливання крові разом із подругою. І відтоді хлопець підтримує різноманітні акції.
Первый раз так интересно было, мы пришли там на регистратуру, говорим, мы хотим сдать кровь. Она говорит, как, а кто вас направил? Мы говорим, так сами, ну просто так. Ну, аж удивились, на нас так смотрели, странные люди пришли сдавать просто так кровь. Обычно ходят там деньги, цыгане всякие сдавать. Вот. А потом уже Наташа постоянно видит акции, там краплинка життя, там подаруй, там, ну, вот это вот. И ходим на такие акции, сдаем, как бы, наверное, помогаем кому-то.
Кількість донорів в Україні за останні 15 років зменшилася більше, ніж удвічі. Тепер їх налічується близько 800 тисяч. Такої цифри недостатньо для забезпечення потреб країни в крові. І виною всьому несвідомість людей, котрі не поспішають іти на станцію переливання крові.
Я це пов'язую з тим, що стало набагато менше організованих колективів, куди би ми могли виїжджати на забір крові. От раніше були, приміром, в Ужгороді такі великі підприємства, як Ужгородприлад, механічний завод, електродвигун, машинобудівний завод, Турбогаз. Це такі були гіганти заводи, куди ми виїжджали кожні 2 місяці, і там було у нас по 100 чоловік.
Багато людей бояться здавати кров, адже вважають, що можна підхопити якусь хворобу на станції переливання. Утім, це міф, запевняють фахівці. Уже давно в усіх донорських відділеннях використовують одноразові інструменти, щоб убезпечити особу, яка жертвує свою кров.
Во-первых, работаем обязательно в перчатках, как вы видите. Во-вторых, обязательно одноразовые системы для заготовки крови. Вот, соблюдаются все, ну, обработка поля донора есть, обработка рук, операционные точно такие же требования, как в любом хирургическом отделении, которое есть у нас в учреждениях.
Здавати кров не тільки безпечно, а ще й корисно, переконують лікарі. Після забору крові в організмі людини розпочинається позитивний процес – викид у кров нових клітин. Таким чином підвищується імунітет, відбувається омолодження організму, а у випадку надзвичайних ситуацій чи травм людина буде більш стійкою до втрати крові.